У вишиванці українській небо і світло зір далеких, і світи.
Яких землянам досягти ще треба, злетівши до жаданої мети.
У вишиванці ніжність і кохання, та вдів і матерів самотній сум.
Мереживсь візерунок у чеканні, чумацький шлях любові й дум.
У вишиванці предковічній доля і горя радості буремний плин.
У хрестиках бажання волі і державності всіх поколінь.
У вишиванці плекана надія на самобутність майбуття.
На полотні незгасна мрія, червоне-чорне дзеркало життя.
Моя вишиванко, червона калино, ти символ вітчизни з прадавніх віків.
Моя вишиванка – душа України і зірка яскрава для дочок і синів.